Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, хотілося поговорити про те, як минув навчальний рік для Вінницької територіальної громади.
Напевне, важко про це говорити, тому що навчальний рік минув в умовах війни, оголошеного воєнного стану, і, відповідно, все те, що стосується організації освітнього процесу під час воєнного періоду, воно взагалі важке. Ми, слава Богу, довгий час Україна не стикалася з такими викликами, і потрібен був певний час для того, щоб організувати і налагодити освітній процес і надавати якісні освітні послуги по мірі можливості. Я хочу вам сказати, що аналізувати рік навчальний, що минув, то ми вже використовували різні форми навчання у школах. Це очна з використанням технологій дистанційного навчання, тобто онлайн і змішана. І індивідуальні форми навчання, і екстернатна, і сімейна, і патронажна теж були забезпечені. Ми пам'ятаємо вибух у Вінниці, ракетний удар 14 липня. І пам'ятаємо, як ми провели опитування серед батьків. І дуже мало батьків дали згоду, щоб діти навчалися офлайн. Ми пам'ятаємо цю цифру. Це було лише 5,3% від загальної кількості учнів, які відвідували наші заклади загальної середньої освіти. І коли розпочалася перша декада вересня, ми от навіть нагадали, що у змішаному режимі взагалі працювало 29 закладів, з онлайн-технологіями 15, і тільки приватні заклади освіти вони організували в очному режимі. Ситуація змінилася на кінець першого семестру, кінець грудня 2022 року, тому що, по-перше, це було пов'язано з збільшенням кількості укриттів, які відремонтувала і зробила влада у закладах загальної середньої, ну, в закладах освіти взагалі, будемо говорити зараз про школи. І можна говорити про те, що наразі на кінець 22-23 року понад 50% учнів, це 25,5 тисяч учнів, вже навчалися офлайн. В 1172 класах в закладах освіти Вінницької міської територіальної громади. Зараз ця ситуація ще краща. На кінець року ми виходимо в 57%.
Але не забуваємо, що в нас є діти, які перебувають за кордоном. Це більше ніж 4700 дітей, що в наших закладах навчаються внутрішньо переміщені особи, учні, це 1717. Що далі відбувається ремонт укриттів для того, щоб ще більше школярів виходило офлайн, і запланована побудова захисних споруд, протирадіаційних укриттів у 6 ліцеях 11, 12, 13, 23, 30, 33, у зв'язку з тим, що там взагалі немає ні тих підвалів, напівпідвалів, цоколів, які можуть бути адаптовані під укриття, і там навіть немає поруч, в радіусі 500 метрів, як вимагає МНС, таких сховищ, куди б діти могли переходити під час повітряної тривоги. Тому робота триває, і ми дуже сподіваємося, що на початок нового навчального року кількість дітей, батьки, які напишуть заяви офлайн, збільшиться.
Зокрема, ви згадали про діток, які знаходяться за кордоном. Як відбувається навчання там у школах? Вчитель має проводити урок і для них окремо, чи вони просто підключаються і вже разом з своїм попереднім класом навчаються?
Ну, по-перше, давайте скажемо так, як воно є, дійсно. Є країни, які зобов'язують дітей відвідувати їхні школи. Це, наприклад, Німеччина. Там дитина, яка перебуває, зареєстрована на території цієї держави, вона не має права не відвідувати німецьку школу. Є батьки, які забрали вже документи дітей. Є діти, я дуже сподіваюся, що вони будуть повертатися в Україну, вони навчаються і в німецьких школах, і в українських школах. Ці діти навчаються онлайн. Зрозуміло, що вчитель не проводить урок. Дитина або під'єднується під час уроку до навчання, до класу офлайн проводиться онлайн, або отримує завдання, і таким чином вчитель її атестує за семестр і за рік.
Сподіваємося, що все більше повернеться дітлахів з вересня і вже не буде такої потреби. Аби...
У нас уже дуже гарна позитивна динаміка. Якщо на початок війни приблизно 25% дітей перебувало за кордоном, то зараз це 12-13%. Тобто уже половина дітей з батьками повернулися до України.
Це приємно. Ще хотіла поговорити про класи безпеки. Впродовж року теж була активна робота стосовно їх облаштування, для чого вони слугують і в скількох освітніх закладах уже є, в скількох планується їх відкриття в подальшому.
Наразі у закладах освіти в школах саме створюються такі класи, уже відкрито 7 класів безпеки, 5 у комунальних закладах і 2 класи безпеки у приватних, у Дельфіні і Хаб Скул. Якщо пояснити нашим глядачам, клас безпеки – це стаціонарний клас, звичайний клас у школі, це такий безпековий простір для дітей та молоді, де діти, проводячи там свій час, проводячи заняття, Їм розказують про норми безпекової поведінки. Всюди, в побуті, в школі, в довкіллі. Для чого покликані такі класи? Для того, щоб дати дітям навички безпечної поведінки, виховати відповідальне ставлення, особливо зараз, да, ми це відчуваємо, до своєї власної безпеки і безпеки оточуючих, сформувати навички здорового способу життя, навчити вимогам безпеки різної, мінної, техногенної, пожежної, ну і багатьох аспектів цивільного захисту. І там туди запрошуються, там не тільки проводяться уроки, туди запрошуються фахівці ДСНС, з надання первинної медичної допомоги, працівники газових служб і інше, які розповідають дітям і показують на прикладі, як, наприклад, треба надавати первинну медичну допомогу, як правильно користуватися газовими приладами, як електроприладами, як бути обережним у поводженні з невідомими предметами. Ми далі продовжуємо цю роботу. Крім тих класів, що відкриті, ще у 2023 році буде відкрито ще 9 класів безпеки у комунальних закладах загальної середньої освіти, але за графіком нашим спільно з ДСНС вони будуть відкриті у четвертому кварталі 2023 року.
В час війни це обов'язковий процес, адже раніше цим займалися вчителі просвітницькою роботою, зокрема на уроках.
Я думаю, так, це дуже нам потрібно, тому що ми живемо в такий час, коли безпека наших дітей, їх відповідальне ставлення до безпеки рятує життя і особливо поводженні з небезпечними предметами, особливо поводженні з, ми вже говорили, з електрикою, з газом і з іншими, тому що це все потрібно знати. І якщо дитину не навчать в школі, то прийдеться це пройти через свій гіркий досвід. То можна це попередити, ніж потім дорослій людині отримувати певні, скажімо, там, травми чи ще якісь погані наслідки від неправильного поводження.
Одна з приємностей, що дітлахи пішли не лише на відпочинок, але й табори пришкільні відкрили свої двері. Скільки маленьких відвідувачів нині приходять в ці шкільні табори, в скількох навчальних закладах вони функціонують?
Ну, це дійсно приємно, тому що минулого року, на жаль, ми не проводили табори у зв'язку з тим, що була теж військовий стан, але в нас було мало укриттів. Тому що я повернуся до цього питання, але першою умовою Існування і функціонування пришкільних таборів з денним перебуванням дітей – це саме є створення безпекового простору, щоб діти, батьки, які знають, що їх діти пішли в табір, вони будуть перебувати у безпеці. Наразі 27 закладів загальної середньої освіти, 25, які розташовані на території міста Вінниці, і 2 на приєднаних територіях – це Писарівка і Вінницько-Хутірський ліцей, відкриють двері шкільних таборів. Ще в нас є один табір, який буде працювати в серпні. Це табір на базі фізико-математичного ліцею. Там завжди займаються в серпні з обдарованими дітьми. Це 60 дітей, які з ними будуть займатися і організовувати їх дозвілля. Загалом відпочинком у цих всіх 28 пришкільних таборах охоплено цього року 4500 дітей. У нас було, зрозуміло, колись більше таборів, 34, наприклад, в 2021 році було більше дітей, ми планували 5,5 тисяч дітей, але я хочу, щоб нас зрозуміли, що тут є три фактори, які значно вплинули на те, що кількість таборів літніх зменшилась. По-перше, ми вже говорили про укриття. По-друге, що на базі, якраз коли відбуваються шкільні табори, відбувається НМТ – Національний мультимедійний тест. І багато шкіл задіяні саме у цьому тесті. А ще не треба забувати про те, що все-таки капітальні ремонти у деяких школах продовжуються. Ми теж там не можемо задля безпеки наших дітей відкривати табір. А от решта закладів, які не стосуються ці обмеження, які я сказала, радо відкрили двері свої як пришкільні табори. 31 травня у нас останній дзвоник, у нас є кілька днів, спеціальна комісія виходить, це все не так просто. Береться проба води. Виходить комісія з представників Держпродспоживслужби, Департаменту освіти, інших за згодою служб, які перевіряють готовність табору. І 5 червня почнуть роботу пришкільні табори по 23 червня. Програма дуже цікава. За рахунок коштів бюджету Вінницької міської ради діти відвідають кінотеатр «Родина» і планетарій. Потім нам допомагають багато громадських організацій, міжнародних організацій, які теж дозвілля дітей нам допомагають влаштувати. Школа складає свій план і за планом проводить цей табір. Але я хочу нагадати, щоб батьки були спокійні, всюди, куди діти будуть ходити, буде там укриття або буде поруч укриття. Тобто вихователі, з вихователями проведена робота в таборах, вихователі знають, як поводитися і знають, як зберегти життя і здоров'я дітей.
Чи багато бажаючих?
Багато. Більше, ніж попит у нас, більше, ніж є пропозиція. Чому це зрозуміло? Але ми чітко ставимо такі вимоги до шкіл, що насамперед це мають бути діти пільгових категорій, це учасники бойових дій, діти учасників бойових дій, діти загинувших захисників, ті, що загинули захисників і захисниць, це діти-сироти, напівсироти, малозабезпечені, інші категорійні. І учні початкової школи. Для того, щоб батьки у червні місяці, які віддали в табір, могли з полегшенням зітхнути, що діти їх у безпеці і з користю для себе проводять свій час.
Ще одна приємна новина, яка була, зокрема, на сайті Департаменту освіти про п'ятикласницю 4-го ліцею, яка от назбирала кошти на позашляховик і от його відправляли з шкільного майданчику просто на передову. На вашу думку, що мотивує школярів долучатись до таких гарних вчинків? Це робота педагогів, в першу чергу, просвітницька в школах, чи це ініціатива кожного свідомого маленького українця?
Ви знаєте, я трошечки так скажу, може, глобально, але це вплив війни на наших дітей. Зараз виростає зовсім інше покоління маленьких і молодих українців, які по-іншому дивляться на те, як треба любити батьківщину. Для них слово патріотизм – це не просто слово, це дія. І от Кіра Карул, знаєте, дитина, яка, напевне, усіма силами свого маленького такого юного серця намагається наблизити перемогу, не дивлячись на свій зовсім маленький, да, юний вік, зібрала дійсно кошти і купила позашляховик для Збройних сил України. За такими дітьми майбутнє. І я тут не думаю, що тут щось мало одне вплив, да, з одного боку. Тут комплекс, так як воно має бути. Це комплекс виховання батьків, це комплекс заходів, які здійснює школа, плюс те, що діти бачать, переживають і хочуть допомогти. І це дійсно з такими дітьми у нас дуже велике майбутнє. Ця дитина робила ляльки-мотанки, проводила майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок. Спочатку допомагала військовим, я трошки розкажу, ходила у шпиталь, а потім вирішила назбирати на автомобіль. І дитина настільки вмотивована, і я думаю, що тут була підтримка батьків, які дуже дякувати треба батькам, в яких такі діти. І четверта школа, в якій навчається дівчинка, загрузила цей позашляховик пакунками з солодощами, з малюнками, які зібрали учні і педагоги. І, напевне, нашим хлопцям там на передовій дуже гріє серце те, що їх підтримують насамперед діти. І Вінницька міська рада і департамент освіти пишається тим, що в нас такий, по-перше, вчинком цієї дитини і вчинком багатьох дітей, тому що я По вулицям інколи, коли йду, я бачу, як діти продають смаколики, як діти продають браслетики, і якраз і кажуть про те, що вони збирають на допомогу ЗСУ. Ну, а наша справа дорослих підтримувати їх і показувати власним прикладом, що треба донатити, треба допомагати і всім разом наближати нашу велику українську перемогу.
Освітяни продовжують також тримати свій фронт. Знаємо, що багато благодійних ярмарків, але ж не тільки вони.
Однозначно, ще з 24 лютого, коли почали їхати перші переселенці, освітяни одразу підключилися до благодійності. Я нагадаю, що до 14 березня ми не вчилися, в нас були вимушені канікули минулого року. Але освітяни вже допомагали переселенцям і допомагають зараз. Це все продовжується. Збирають гуманітарну допомогу, відправляють її на фронт, плетуть сітки, роблять дуже-дуже багато корисних справ, які дійсно допомагають наближати нашу перемогу. І ми дійсно не все показуємо, не все розповідаємо, але щотижня на передову їде машина, яку збирають ті чи інші школи. Є дуже багато таких прикладів, коли купують і дрони, і невідповідну техніку, яку потребують наші захисники, тому що це дійсно наша спільна єдина справа. І наша спільна, сама світла і сама бажана для всіх українців мета.
Ще хотіла б поговорити про гірку ноту цієї війни, але вона є. У вінницьких школах відкриваються меморіальні дошки на честь загиблих героїв. Скільки таких пам'ятних знаків вже встановлено? Як відбувається взагалі ця процедура? Родина має звернутися до навчального закладу, до департаменту освіти. Як це відбувається?
Уже дійсно меморіальні дошки це стали сумною ознакою історії України ще з 2014 року. Я була директором школи, якій вже з 14 по 16 рік вже було відкрито дві меморіальних дошки. Зараз таких знаків, таких дошок меморіальних на фасадах 25 закладів освіти. Це станом на травень 23-го року. Нещодавно, наприклад, ми були на відкритті меморіальної дошки Роману Балабі в 33-й школі, в 11-й Олександра Башка. В 33-й школі відкрили стіну пам'яті загиблим випускникам закладу, яка знаходиться всередині коридору рекреації, і де можна ознайомитися з автобіографіями тих хлопців, які загинули і Скажімо так, ну, воно нас не покидає, ці картинки війни, але дійсно ми всі, хто там перебуваємо і весь час перебуваємо, маємо пам'ятати про тих людей, які поклали своє життя і своє здоров'я для того, щоб от ми з вами зараз говорили, да? Щоб діти навчалися, щоб працювали наші пришкільні табори. Окрім того, в закладах загальної середньої освіти триває організація облаштування, правильно сказати, інтерактивних куточків пам'яті, про це, що ми теж говорили, разом із відеорядом, разом із тим місцем, де можна поставити квіти, пом'янути загиблих і провести захід з національно-патріотичного виховання. Зараз триває в Вінницькій міській громаді конкурс на пам'ятний знак, який буде теж розташований біля шкіл. Тому що пам'ять про загиблих, пам'ять про героїв – це невід'ємна частина виховання наших дітей. Коли ми будемо це пам'ятати, будемо говорити, будуть виростати отакі кіри, які будуть допомагати армії і дійсно любити свою батьківщину не просто на словах, а уже в віці п'ятикласників реальними справами це доводити. Як це все відбувається? Меморіальні дошки встановлюють відповідно до звернення рідних або побратимів із проханням встановити меморіальну дошку на честь загиблого героя в тій чи іншій школі, в якій, наприклад, навчався захисник. Відповідно рішенням міської ради надається дозвіл на встановлення такого пам'ятного знаку після погодження його ескізу і питань фінансування. І коли всі роботи, ось такі встановлення виконані, заклад готує урочистий захід, присвячений відкриттю дошки за участю рідних загиблого, військових побратимів і таке інше. Тобто потрібно звернення на Вінницьку міську раду або від рідних, або від побратимів полеглих.
Ще хотіла згадати про курси української мови. В 22-му році вони були мегаактивними. Чи плануєте продовжувати їх? Адже нарешті українською спілкуватися модно, класно і все більше українців хочуть і патріотично, так.
І патріотично. Правильно. У 22-му році з ініціативи нашого міського голови Сергія Моргунова в Вінниці розпочав свою роботу проект, ми його назвали «Вільна українська». Ми його реалізували спільно з загальноукраїнською ініціативою «Навчай українською». Вони доєдналися до нас.
Долучено до викладання дійсно було дуже популярне минулого року 100 вчителів-філологів саме наших вінницьких закладів загальної середньої освіти. Проходили курси у два етапи, попит був шалений, і десь їх відвідали близько 400 дітей та дорослих, тому що були дорослі групи, підліткові групи. В основному це були, до речі, не в основному, а якось так 50 на 50, як внутрішньо переміщені особи, так і вінничани, які хотіли покращити рівень спілкування українською мовою. Цього року ми зробили опитування. Протягом минулого тижня ми опитували мешканців Вінницької територіальної громади, чи хочуть вони відвідувати такі курси. Зрозуміло, що ми вивчали актуальний попит. Можливо, люди вже десь закінчили курси, можливо, вони самі навчилися, да, в середовищі. І ми вже проводимо, до речі, реєстрацію і маємо десь приблизно 100 тих, хто проживає людей в Вінницькій міській територіальній громаді, які хочуть вивчати українську мову цього літа. Наразі ми вже вирішили, що ми відкриємо 5 груп на базі закладів загальної середньої освіти. Якщо буде додаткова необхідність, ми будемо відкривати ще курси, ще будемо групи відкривати. І уже з першого понеділка червня буде працювати перша група, вона буде десь навчатися, навчальний курс буде кілька тижнів, розрахований на 36 навчальних годин. А далі будемо знову вивчати попит і далі будемо знову пропагувати свою рідну мову і вміння майстерно нею володіти.
Курси безкоштовні, як на них?
Абсолютно, абсолютно безкоштовні. Я думаю, що за це не треба брати кошти. Давати людям те, що вони хочуть, щоб люди дійсно зрозуміли, наскільки багата і дійсно солов'їна наша і сакральна давня українська мова.
Чи триває реєстрація, чи можна долучитися? Що формується?
Можна долучитися, вона є, ця реєстрація, ми формуємо якраз попит, тому що я думаю, що, можливо, хтось, ну так, не хочеться сказати, що втратив мотивацію, можливо, хтось уже не вчився говорити, можливо, комусь вони не потрібні зараз уже ці курси. І тому ми будемо вивчати попит і, відповідно, коригувати пропозицію.
Ще одне питання. Відбувалася міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти» 23-го року. 20 вінницьких закладів освіти отримали золото на ній. Чи можемо про це поговорити?
Які заклади і за якими критеріями відбувалася оцінка?
Кожного року на всеукраїнському рівні проводяться дві виставки. Сучасні заклади освіти міжнародний рівень мають і інноватика в сучасній освіті. Вінницькі заклади традиційно вже більше 10 років беруть участь в цій виставці. Приємно відзначити, що з минулого року вони беруть участь як представники Вінницької міської територіальної громади. Цього року такою особливістю участі наших закладів освіти стало те, що завжди переважно брали участь школи. Цього року 50% рівно шкіл, 50% садочків. І ще, що тематика написання робіт була теж дуже цікавою і різноманітною, але все більше схиляються школи і садочки до національно-патріотичного виховання. Як навчити дітей любити свою батьківщину по-справжньому, як бути патріотами і як ці методики впроваджувати з виховання патріотів, впроваджувати в освітній процес. Роботи подаються до журі, журі проглядає ці роботи. Ну, на жаль, онлайн. Ми розуміємо безпекову ситуацію в Києві, вона відбулася онлайн, а потім заклади, які беруть участь, вони роблять доповідь, захист робіт, і відповідно за цим результатом дається золота чи срібна медаль. У нас є заклади, які багато років мають кожний рік медалі, мають кожний рік, беруть участь і в тій, і в іншій виставці. Дуже приємно, що наші педагоги навіть у військовий час, навіть вони заклопотані і організацією навчання, вона досить непроста, погодьтеся. І волонтерською діяльністю вони ще мають наснагу брати участь у таких конкурсах і отримувати і золоті, і срібні медалі.
І на завершення хотілося поговорити про талановиту молодь. Ще одне свято «Талант року 23-го року». Розкажіть про цей конкурс, за якими критеріями було оцінено?
Це не конкурс, це традиційне вручення стипендій міського голови, яке відбувалося, щоб наскільки давно воно відбувається, то до 21-го року поспіль воно відбувалося 19 разів. Не відбулося воно до 20-го, не відбулося воно в 20-му році, в 21-му, тому що ковідні обмеження, а нас завжди на такі свята збирається більше тисячі дітей, бо Вінницька громада має дуже багато талановитих дітей, і школярів, і спортсменів, і вихованців музичних шкіл, і студентів, і естетичних шкіл, естетичного спрямування. Це таке свято талановитої молоді, яке зазвичай традиційно проходить під кінець навчального року у травні. 20-й, 21-й ковідний, 22-й війна, але стипендії завжди були. Просто їх віддавали в школи, і школи організовували на своїй базі вручення переможцям стипендій міського голови і грамоти департаменту освіти.
Цього року ми вирішили все-таки відновити цю традицію, хоча б і не в повному об'ємі. Тому цього року 192 учня, спортсмена і вихованця естетичних шкіл ми запросили, і міський голова особисто вручив стипендію. Хоча таких стипендіатів 475. І ще є студенти закладів, вищих навчальних закладів. Взагалі, це діти, які переможці міських олімпіад, обласних олімпіад рівня, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук і різноманітних конкурсів різних рівнів всеукраїнського значення. Діти різні, якщо ми можемо говорити, були 5 і 25 там початкова. Хтось привів випускників, але все рівно ми хотіли зробити таку урочисту атмосферу для того, щоб діти відчули це свято.
Дякую вам за розмову, за те, що долучилися і завітали до нас. Говорили про приємне. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю».
Дякую.